Як стати популярним або як створити карму популярності? З точки зору кармічного менеджменту, будь-яку карму ми можемо створити, допомагаючи отримати те, що ми хочемо, іншим людям, якщо вони теж цього хочуть. І отже, якщо нам потрібна карма популярності, то наша задача допомогти стати популярними іншим людям, які теж цього прагнуть. Хто це може бути? Це можуть бути ваші знайомі, а можуть бути і ваші незнайомі. І конкретно ви можете, наприклад, лайкати їхні публікації в соцмережах, ставити лайки на відео в Ютубі, писати коментарі, да, бо це теж просуває, і чим більше коментарів ви пишете, тим більше людей побачить відео цієї людини. Ви можете допомагати будь- будь-які дії, які допоможуть цій людині стати більш відомою, популярною, розповідати про неї іншим людям, поділитися посиланням на її ресурси і так далі. Тобто будь-що, що допоможе їй стати популярнішою, це перша штука. А друга, потрібно ще і дуже добре радіти за інших людей, які мають цю популярність, яку ви хочете. Тобто ми не заздримо, да, бо це навпаки буде віддаляти від вас цю карму популярності. А от якщо ви порадієте за інших людей, то це наблизить до вас бажане. У мене є, до речі, відео на каналі, де я детальніше розповідаю, чому заздрість – це наш ворог номер один. Подивіться, якщо ще не дивилися. І я бажаю всім здійснення ваших мрій.